Ляшко, Радикальна партія. Наша фракція підтримає цей законопроект. Все, що стосується зміцнення обороноздатності країни, підвищення боєздатності армії, соціальний захист військовослужбовців, добровольців, представників інших створених відповідно до закону військових формувань, які беруть участь у визвольній війні проти російської окупації на нашому Донбасі, ми підтримуємо обома руками. Але я хотів би звернути увагу на два факти, які привертають увагу всіх патріотів України і небайдужих громадян. Сьогодні заступник Генерального прокурора України Анатолій Матіос виступив із заявою, де заявив про те, що "Правий сектор" – незаконне військове формування. Я просив би і заступника Генерального прокурора, і будь-яку посадову особу перед тим, як робити якісь гучні заяви, спочатку думати про те, які заяви роблять. Коли два роки тому російська зараза прийшла на Донбас, коли менти, прокурори і судді в переважній більшості зрадили присязі, зрадили країну, перейшли на бік ворога, здавали, будучи в тилу, здавали наших патріотів, тоді і "Правий сектор", і добровольці, і "Азов", і "Донбас", і усі інші, тоді вони були потрібні для захисту країни. І батальйон "Свята Діва Марія", і батальйон "Торнадо", і усі інші підрозділи. Сьогодні, коли ці добровольці ціною свого життя, ціною кровопролиття свого власного захистили країну, сьогодні ми їх називаємо незаконними військовими формуваннями. Семенченка позбавляють звання капітана, бо, бачите, він неправильно отримав. Да за те, що ті хлопці там були і воювали, їм не капітанів, а генералів треба дати. А тих генералів, які на паркеті виросли, забрати до рядових, розжалувати і на фронт окопи копати відправити. Тому я вимагаю з повагою ставитися до добровольців, до тих людей, які за покликом серця вийшли захищати країну, а не ховалися.
Дякую.